Вітання. Починаю із зйомки годинника. Вже друга хвилина пішла, а ніби декілька секунд тому пролунало в Італії. Вітання, мене звати Світа, це мій духовний videoщоденник. Вводимо різкість. Алілуя. Теж Дух Святий гори. А, поза часом і простором, що важливо почути мені, а ті, хто буде слухати. А, Боже, що благо направляй, що ні відведи. Нехай твоя воля буде в житті моєму, моїх рідних, близьких, з ким я спілкувалася, хто дивився, дивиться це відео і їхніх рідних. Торкись кожного. А, твоя мудрість хай перебуває. Отакий арт. А, ну, тут міст. Вже не раз це місце знімала. І зараз дух повів знову. Зніми. А, благословенного дня доби, бо не знаю, чи поді-, коли поділюсь цим відео. А, тож річка, коли дуже, е, скажімо так, була висохла, після дощу пішла, але зараз якби пішов потік, але є оте так зване жабуриння, да, яке, на жаль, легеньке поки що, але я думаю, якщо так буде далі тривати, то буде запах а, змінюватись не в лучшу сторону. Але достатньо, ми, я в горах, це не регіон Італії, Салерно, можливо, так п'ять відсотків такого, такий запах є, да. А, так само і наш храм, наші тіла, а, це також не просто так Господь назвав тіла, як а, храм Духа Святого, да? В Біблії про це пишеться, в Євангелії. А, і Боже, даруй мудрість, говорить. Так, слухала Рут Естер, рекомендую, це жінка, яка народилась в Києві, а зараз вона в Ізраїлі, мати, здається, точно чотирьох дітей, а, пророк. А, і Бог через неї потужно говорить. Прислухала і пророче слово про те, що пророкам зачасту Бог давав слово, і не завжди це слово, скажімо так, ок, да? Коли ми чуємо щось хороше, нам вроді приємно, коли пророчествують добрі речі, а коли ні, от, звісно, це не так ок. Тож, про храм Духа, і десь, напевно, її слухаючи, теж глибше усвідомила цю тему, да, що дійсно наші тіла – це Або світло, або темрява, то факт. І, і потім із духа мені оцей образ Ісуса, да, і я поняла, що Ісус каже, я піду і пошлю Духа Святого, да? А якщо наші тіла – це Дух Святий, да? І їх треба оберігати, значить треба звідти дійсно виганяти те, що не треба, як то Ісус робив. А іноді це треба робити з дерзновенням, да? Тобто таким Божим дерзновенням. Да? Ісус прийшов в храм, а там, понімаєш, базар, там торгують овечками, воняє, напевно, ну, скажімо так, звісно, овечки не можуть стояти там із памперсами, однозначно, вони там однозначно мав, мав запах в храмі, там неприємно було йому знаходитись. Відповідно, і наш храм також може бути, мати такий легкий запах, да, потім він може змінюватись. І зачасту, згадую фільм «Траса шістдесят», да, як він з такою наполегливості, той хлопець їхав до тієї дівчини, да, а вона собі заказала, що на в'язниці сидітиме, і саме той її коханий повинен її визволити, да, от в неї така була фантазія. Вона готова була рік сидіти там. А, і вона такий тест дала, тобто він тут такий довольний, зустрічає, то йому також треба було посидіти в в'язниці, щоб її побачити. І тут він її бачить, і вона там починає матюкатися. І він каже, а, ніби запах із помойної ями, да? А, тобто, вау, білий голуб. Алілуя, тут навіть його не бачила. Добрий символ, символ Духа Святого, Ісус. Даруй мир Україні і взагалі мир світу. А дійсно, ми повинні молитись не тільки за Україну, і за весь світ, бо це егоїстично молитись тільки за одну країну, і Бог цього хоче саме, щоб ми усвідомили, що ми всі, це єдина система. Якщо болить рука, то і страждає все тіло. Сьогодні особливо потрібна бути молитва, звісно, і за Україну, але і за світ. Приєднуємося до молитви, Боже, злийся на всіх президентів, да, світу, щоб злийся Духом Святим, як та голубка пролетіла білосніжна, вау, несподівано, це такий добрий знак. А, злийся, щоб домовили, щоб нарешті ті війни прекратилися. А, Божої мудрості. Виганяй з храму нечестивих, да, і, тобто, і це так, ми думаємо, це не стосується нас. Насправді, це наш храм, кожен буде за свій, за себе від, віддавати, скажімо так, Про зроблене і не зроблене, да, ми будемо відповідати, що ми сказали і що ми не сказали, якщо Дух Святий просив, да, і ми відчували тихий його голос, але промовчали, то також буде на нас числитися. Бога нічого не випадково. Тож ведіть свої духові щоденники, це духовна їжа, вона необхідна нашому храму, да, тому що в храмі повинна постійно горіти мінора, да, це духовний прообраз Духа Святого, да? І мінора це, як виявилося, слухайте, пророчські молитви Яни Тітови, там у неї дуже так откровення для мене прийшло, що мінора – це центр, це як хребет, да, нашого тіла, це основа, Бог – це є фундамент нашого тіла, він, ми просто розсипемося, да, якщо не буде у нас а, іменно хребта. А, відповідно, там виводи є, да, тобто семисвічник, наприклад, там і дев'ятисвічник мінора, а, тобто очі, да, уші, тобто що ми дивимося, що ми слухаємо, як ми на то реагуємо. Бо, чесно кажучи, коли я почала дивитися інформацію е, таку з зловтішанням, що і в сусідній державі там, ну, хай воно там теж е, палає, да, е, це також не той шлях. Ми повинні захищати свої кордони, але робити це, звісно, воїни воюють, а нам, як християнам, да, дивитись на це з християнської точки зору, да, що насправді ми воюємо не з людьми, а з, з духами цього, цього світу, да, з нечестивим, який маніпулює тими людьми. Через те Ісус сказав, моліться за врагів. І то нелегко молитись, коли на тебе падають бомби, звісно. Я вже повторювалась, в Італії там один водій не відкрив двері, а на, на дворі дуже жарко, я вже така була зла, сама думаю, блін, мене ж дійсно не падають бомби, мирне небо. Дякуй Богу. Ну що, роби, молись, молись за цього водія. І там теж люди возмущалися, що він такий, не такий. А я навіть фото робила, що люди стоять, а він собі сидить. За п'ять хвилин навіть не відкривав двері. Але ситуація в Україні вона більш, ну, гірша, звісно. І реально постійні сирени, немирне небо. А, і тут важче, це дуже велике випробування молитись за ворогів, звісно. Але цього хоче Бог. Якщо, слухаючи Рут Естер, вона в Ізраїлі, да, вона дійсно казала правдиве слово, яке важко чути ніби, да, ну, це відбувалося завжди, коли народ відходив від Бога, не став на перше місце Бога. Да? І тут ми дивимося, чи з нами Бог, чи ми йдемо як месть. Ісус не хотів ніколи мстити, Він казав, я прийшов не вбити, а спасти душі, да? Не вбити людей, а спасти душі. Бо <laughs> якщо він посилав Йону в Ніневію, да, то він туди не хотів іти, але Ісус показав, що в киті посидів. Да? Тож цьому буде, може, мудрості.
Храм. Молімося, і що дивимося, що слухаємо, куди йдемо, хай Дух Святий нас веде в цьому Божої мудрості, бо мудрості Божої Бог творив світ, і тільки йому слава. Тобі, Боже, слава, честь, хвала і поклоніння. Поклоняться тобі всі народи. Живемо в останні часи, тож Божої мудрості.